Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 5 грудня вшановують пам'ять святого Прокопія. Народна прикмета каже, наші пращури у цей день завжди чекали снігу і готували сани. Прокіп снігом ступає. А чи пригодяться сани нам 5 грудня? Дивіться далі.
Привіт усім! Прогноз погоди для мешканців області. Хмарна погода з проясненням. Вночі без опадів, а вранці та день невеликий мокрий сніг. Вітер сильний. Температура повітря вночі 1,6 градусів морозу, а вдень від 2 морозу до 3 градуси тепла.
Для тернополян хмарна погода з проясненнями, вночі без опадів, а вранці та вдень невеликий мокрий сніг. Все-таки вітер дуже сильний, температура повітря вночі 2-4 морозу, а вдень від 1 морозу до 1 тепла. Хочу передати великий привіт своїй сім'ї, яка проживає в Хмельницькій області, саме та Ярмолинці. Я вас дуже сильно люблю і всього вам найкращого.
Синоптики попереджають, 5 грудня буде сильний вітер з поривами 15-20 метрів за секунду, а на дорогах ожеледиця. А народна приказка каже, тому зима лиха, в кого кожуха нема, тож одягайтеся відповідно до погоди. А в мене все на сьогодні, я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший серед кращих.